Добрий день, добрий зимовий чудовий день, мої любі, шановні читачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки та бібліотеки філії. Я рада вас вітати на щотижневій бібліотечній відеохвилі. Сьогодні ми будемо говорити про українську хустку, яка стала не тільки елементом вбрання, але й важливим національним оберегом. І це свято ми будемо святкувати сьогодні, сьомого грудня, в День української хустки. Отож, шановні, слухаємо цікаві факти про нашу українську хустиночку. День української хустки. Це свято почали відмічати з дві тисячі дев'ятнадцятого року, щоб об'єднати жінок усій країні та вшанувати важливі традиції. Хустка з давніх часів була важливим символом української культурної спадщини. Їх передавали у спадок за жіночою лінією і оберігали, адже це була сімейна реліквія. Хустина завжди була символом прихильності, любові, вірності в коханні, прощання і скорботи. Впродовж століть хустка була на Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідний дім, рідну матір. Хустина – це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди, і з чим можемо зрівняти квітчасту хустину, хіба є щось краще їй на заміну, у ній традиції, в ній культура. Хустка є для свята, є для зажури, хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
Хустка завжди вважалась оберегом. Якщо хлопець збирався у далеку дорогу, дівчина давала йому свою хустину, знак того, що чекатиме його. З нею також пов'язано чимало народних обрядів та ритуалів. Наприклад, якщо у сім'ї хворіло немовля, його сповивали у мамину хустину. Якщо думали, що дитину зурочили, її обличчя витирали сподом спідниці або виворотною стороною ношеної хустки. За традицією це мало оберігати малюка від хвороб та злих думок і очей. Хустка була основним головним убором, який жінки носили протягом цілого року. Влітку носили ляні, ситцеві чи шовкові, а взимку вовняні. Після того, як дівчина вийшла заміж, їй було заборонено з'являтися на людях з непокритою головою, а тим більше з розпущеним волоссям. У народі так називали засвітити волосся. За народними уявленнями, така жінка викликала хвороби, неврожай та пошесті. Хустки й досі не втратили своєї актуальності. Значну роль відігравала хустка під час весілля. Якщо хлопець мав серйозні наміри щодо дівчини одружитись з нею, він дарував їй дорогий подарунок – чоботи, намисто або хустку. Потім нею покриватимуть молоду на весіллі. Покриття голови молодої настільки ж важливий ритуал, як і розплітання коси. Весільний каравай дружби також обов'язково несли на хустці, а його шматочки роздавали гостям за допомогою маленьких хусточок, не голими руками. Хустка була індикатором соціального статусу жінки. Незаміжні дівчата зазвичай носили вінки або стрічки в волосі, і їм було не обов'язково покривати голову. Якщо ж вона одягала хустку, то зав'язувала її вінкоподібно. Після весілля дівчина обов'язково починала покривати голову. Відповідно до віку вони також поділяли за кольорами. Молоді дівчата обирали світлі, яскраві хустки, також білі. Старі жінки темні. Вдови були зобов'язані носити чорні головні убори.
Також хустка позначала рівень достатку сім'ї. Її тканини та оздоблення свідчили про те, наскільки заможня чоловіка або придане мала жінка. Забезпечені панянки носили хустки з натуральної вовни або шовку. В залежності від віку та соціального статусу жінок вони носили різні-різні хустки. Вибір хустки залежав від пори року, певного приводу та вподобань. Жінки були прагматичними та дбали про своє здоров'я. Наречена могла спокійно вдягати вінок на хустку, якщо весілля справляли взимку. На Великдень та Різдво носили яскраві хустки, у будні дні стримані. Молодих дівчат вабили білі хустки, а також хустки з орнаментами та цікавим поєднанням кольорів. Старші жінки обирали більш прості моделі, зазвичай у темній кольоровій гамі. Вдови носили виключно чорні хустки. В залежності від регіону жінки використовували різні способи зав'язування хустки. Наприклад, на півночі її в'язали під підборіддям, а в кінці зав'язували на маківці. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На території середнього Подніпров'я хустку драпірували довкруги голови, але так, щоб залишити відкритим денце очіпка. Хустки були фабричними та домотканними. Як правило, їх виготовляли власноруч або купували у жінок, які вміли це робити. На верстатах ткали однотонний квадратний відрізок тканини і нав'язували на ньому тороки. Інколи кінці хусток вишивали однотонним або різнокольоровими нитками. Їх залишали на свята або для урочистих подій. А якщо вам приснилась хустинка, що це означає? Юній дівчині хустка на голові уві сні символізує в недалекому майбутньому заміжжя або якусь зустріч, інформацію, що може вплинути на подальше життя, навіть зміни долю. Такий сон для заміжньої жінки досить часто натякав на флірт, любовну пригоду.
Сьогодні хустки повертаються в моду. Їх використовують у своїх колекціях як українці, так і закордонні дизайнери. Наприклад, у своїй колекції «Затемнення» українська дизайнерка Соня Солтес створила сорочку з вшитою додатковою планкою, яку можна пов'язати як хустку. Усім нам треба берегти хустки. Пов'яжіть хустину, і ви побачите, як відразу зміниться ваш образ. Отож, шановні друзі, з Днем української хустки! Слухайте нашу бібліотечну відеохвилю. До нових зустрічей!